Костянтин Задорожний. Біологія і екологія. Підручник для одинадцятого класу закладів загальної середньої освіти. Параграф четвертий. Адаптивна радіація.
Запитання для повторення. Як утворюються нові види живих організмів? Чи може з одного виду виникнути кілька нових видів? Які існують способи видоутворення? Чи можливе виникнення нового виду в один момент без тривалого процесу ізоляції та спеціалізації?
Поняття адаптивної радіації. Як ви вже знаєте, під час пристосування до різних умов існування популяції певного виду або види однієї систематичної групи виробляють різноманітні адаптації. І ці адаптації можуть суттєво різнитися між собою, бо умови існування в різних місцях є різними. Результатом цього є те, що організми стають дедалі більш несхожими одні на одних. Цей процес називають адаптивною радіацією. Результатом адаптивної радіації є утворення нових форм живих організмів. Залежно від того, на якому рівні відбуваються адаптації, можуть утворюватися нові підвиди, види або систематичні групи більш високого рангу. Так, появу різноманітних порід собак можна розглядати як штучну адаптацію людиною різних популяцій цього виду під свої різноманітні потреби. Приклади адаптивної радіації організмів. Існує багато прикладів адаптивної радіації організмів. Фактично будь-яка систематична група виникає як результат адаптивної радіації. Класичним прикладом цього процесу є галапагоські зяблики або в'юрки. Їх часто називають зябликами Дарвіна, бо Чарльз Дарвін займався їх дослідженням. Галапагоські зяблики є невеликими птахами з ряду горобцеподібні і походять від одного предкового виду. Приблизно два-три мільйони років тому їхній предок потрапив на Галапагоські острови і заселив їх. На кожному з островів птахам довелося адаптуватися до дещо різних умов існування. Вони адаптувалися до різних типів харчування та місць проживання. Результатом адаптивної радіації одного предкового виду стало утворення чотирнадцяти нових видів, які різняться розміром, формою дзьоба, забарвленням і співом.
Так товстодзьобий, малий деревний, великий деревний і дятловий відносяться до деревних зябликів, котрі харчуються бруньками та комахами. Комахами харчується також і кропив'янковий, співочий зяблик. Великий кактусовий, гостродзьобий, малий земляний, середній земляний та великий земляний відносяться до земляних зябликів, які харчуються кактусами та насінням. Наслідком адаптивної радіації було й формування різноманіття хвойних дерев. Сосни пристосувалися до більш посушливих умов і великої кількості світла. Ялини адаптувалися до зростання в більш вологих умовах і щільному насадженні, де світла обмаль. Модрина пристосувалася до життя у важких умовах навколо полярного регіону. Адаптивна радіація в еволюції людини. Адаптивна радіація відіграла суттєву роль і в еволюції людини. Після утворення еволюційної лінії людиноподібних мавп різні її представники адаптувалися до різних умов. Орангутани й гібони залишилися жити на деревах. Гібони водночас виробили дуже специфічний спосіб пересування по деревах за допомогою передніх кінцівок – брахіацію. Шимпанзе стали досить багато часу проводити не на деревах, а на землі, а горили майже повністю перейшли на наземний спосіб життя. Ці два види залишилися жителями тропічного лісу і почали пересуватися по землі, спираючись на фаланги пальців передніх кінцівок. Люди перейшли до прямоходіння на задніх кінцівках і переселилися в савани. Усе це позначилося на будові скелетів цих організмів. Адаптивна радіація мала місце і на більш пізніх етапах еволюції. Наразі еволюційна лінія людини нараховує сім родів і приблизно тридцять видів. Хоча всі інші види, крім Homo sapiens, є вимерлими. У процесі еволюції наші предки поширювалися на різних континентах і адаптувалися до різних умов. Так, нащадки роду австралопітек розділилися на дві групи – рід парантропус – парантропи і рід гомо – люди, які адаптувалися до різних типів харчування. Парантропи харчувалися майже повністю або переважно рослинною їжею, а люди були всеїдними із суттєвою часткою м'яса в раціоні. Різні способи харчування позначилися на будові черепа цих гомінід.
Отже, тепер ви знаєте. Перше. Що таке адаптивна радіація? Друге. Чому виникає адаптивна радіація?
Третє. Які приклади адаптивної радіації можна навести? А. У тварин, Б. У рослин. Четверте. Як відбувалася адаптивна радіація в еволюції людини? П'яте. Які морфологічні ознаки згаданих у параграфі хвойних рослин свідчать про їх адаптацію до вказаних для них умов існування? Запитання та завдання. Шосте. Де адаптивна радіація групи дасть більше нових форм – у тропічному лісі чи в тундрі? Чому? Сьоме. Виберіть одну із систематичних груп організмів і поясніть на її прикладі явище адаптивної радіації.
Таблиці, схеми та ілюстрації для унаочнення матеріалу до параграфу можна подивитися за посиланням інтерактив крапка ранок крапка ком крапка ю а.